Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна успішно випробувала першу вітчизняну балістичну ракету. Про це під час форуму «Україна дві тисячі двадцять чотири. Незалежність» розповів президент України Володимир Зеленський. Він привітав із цим вітчизняний оборонно-промисловий комплекс. Випробування відбулися успішно. Було позитивне випробування першої балістичної української ракети, сказав президент України під час форуму. Він наголосив, що спочатку не мав наміру озвучувати це, але вирішив, що суспільство має знати про результати роботи людей, що працюють у вітчизняному оборонно-промисловому комплексі. Раз ми прийшли до цього, які ще є напрацювання України, думав, що рано про це говорити, але хотів би, щоб була оцінка суспільства цього, саме наших людей, які двадцять чотири на сім працюють на оборонних підприємствах, сказав президент. На початку серпня стало відомо, що Кабінет міністрів України спрямував додаткові кошти на українську ракетобудівну програму. За два тижні до цього президент заявив, що Україна наближається до застосування вітчизняних балістичних ракет. І двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року він офіційно підтвердив успішні випробування. Ще в червні дві тисячі двадцять третього року повідомлялось, що Україна має гарні перспективи виробництва власних далекобійних ракет із дальністю ураження ворожих об'єктів на відстані тисячі кілометрів і більше. Тоді про це розповів тодішній міністр оборони Олексій Резніков. У лютому дві тисячі двадцять другого року перед початком широкомасштабної агресії Росії Україна виділила декілька сотень мільйонів гривень на ракетобудівну галузь, де, зокрема, передбачалося фінансування створення вітчизняного оперативно-тактичного комплексу, який відомий під назвами «Сапсан» та «Грім-два». Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.